Добре рано, четвер, двадцять сьоме березня, двадцять п'ятий рік, з вами я, Вікторія Сігаєва, практикуючий психолог, тренер з проявлення та фінансового зростання. Сьогодні ми будемо говорити про те, як проявляється недовіра до себе, а як людина вагається, витрачає купу ресурсів, енергії, сил, часу на те, щоб прийняти рішення. І основна причина, чому це відбувається, це якраз невміння собі довіряти. На щастя, це прокачується, з цим працюється, але чому це може сильно заважати вам жити, буду сьогодні вам розповідати. А як у нас проявляється вот эта вот недовіра до себе? Це коли ви годинами можете думати, і вам важко прийняти рішення, зробити чи ні, піти чи залишитися, купити чи почекати. І насправді я просто як ніхто інший знаю, що це таке, бо в мене це була прям така історія всього мого життя, а коли дуже-дуже важко і не просто прийняти будь-яке рішення, ще й довіритися цьому рішенню. І, відповідно, це настільки ресурсно затратно, що просто е, капець. І найгірше, що людина, яка не довіряє собі, вона ніколи не може жити класним кайфовим життям, тому що у неї постійне відчуття, що хтось інший знає краще, як їй бути, як їй жити, де їй працювати, а з ким будувати родину. Тобто людина, по суті, постійно фокус уваги, постійний орієнтир на інших людей, і вона чекає наче підтвердження правильності своїх дій, своїх рішень. Поставте, будь ласка, вогники-плюсики, для кого ця тема актуальна, хто себе впізнає, або, можливо, в минулому ви були такою людиною. А, власне, дуже важливо, що часто такі люди, вони думають, що вони просто зважують, вони дуже відповідально відносяться до свого життя, до себе, до прийнятих рішень, і вони просто зважують зробити це чи інше. А насправді, все ж таки, да, враховуючи, що ми часто з вами, я принаймні, да, вас часто веду до успіху, до чогось більшого, успішна людина – це не та, яка вагається і зважує, це та, яка довіряє собі в першу чергу. У мене є дуже прикольний випадок життя, не мого, а однієї дуже-дуже успішної, впливової людини, якою дуже захоплююся, не буду називати, хто це.
І був такий випадок, коли ця людина власник компанії, і у них постало питання, що треба було прийняти рішення, купувати певний продукт чи не купувати. Цей продукт коштував просто шалених грошей. І ця людина зібрала всіх своїх співробітників для того, щоб, власне, да, порадитися і прийняти рішення, що робити. І це дуже цікаво, бо всі підлеглі, а всі сказали, що цей продукт не треба купувати, бо це невиправдано дорого, що це вони там проаналізували, зробили певну аналітику, що це не приведе до тих намірів, тих цілей, які компанія глобально ставить перед собою. І от ця людина, власник компанії, вона все це послухала і сказала: ми беремо цей продукт. Да? Це приклад того, коли людина не йде за а, думкою інших, да, сліпо не довіряє, а все ж таки покладається на оце внутрішню чуйку, довіра собі, інтуїція. І це дуже класно, бо саме такі люди стають, врешті-решт, успішними і досягають великих, великих, великих результатів. А, тож, постійні сумніви – це дуже часта ознака, що ви втратили контакт з собою. І це окей, таке може траплятися в вашому житті, просто це потрібно, по-перше, визнати, а по-друге, знати, що з цим робити. Давайте на прикладах, як проявляється недовіра собі. Це коли ви довго, дуже довго ухвалюєте рішення, будь-яке. І це може бути рішення а, купити собі сукню до рішення піти з роботи, піти, наприклад, з найму у вільне плавання. Я згадувала свою маму, у неї була така а, звичка раніше, от скільки себе маленькою пам'ятаю, вона постійно так робила. Вона, значить, там, особливо якщо якась дорога покупка, там, ну, із серії, не знаю, шубка, якась дубльонка, щось таке, то вона, значить, могла ходити обирати там просто декілька днів собі цю дорогу річ. Обирає, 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 в итоге купує, і наступного дня вона несе її здавати. <laughs> Це просто катастрофа, я не знаю. І ну, я коли була маленька, я не розуміла, що це таке взагалі, що, що це коїться. А це зараз вже, да, розуміючи, аналізуючи, чому так відбувається, це говорить про те, що у людини взагалі немає ані контакту з собою, ані довіри собі. А така стратегія, якщо ви себе впізнаєте, вона не може вас ніколи привести до успіху і до чогось більшого. Бо до успіху Треба бути готовою. До успіху треба дуже сильно собі довіряти, треба приймати, вміти приймати рішення швидко і точно не витрачати ресурс на от эту вот бетономішалку, а чи правильно, а чи варто. Пішла, порадилася зі ста п'ятсот своїми родичами, які в цій темі не бум-бум. Інша людина може вам сказати лише зі свого досвіду, зі свого, зі свого бекграунду. Все. Вона ніколи, жодна людина ніколи не знає, що краще для вас. Жодна. Ніколи. Це нереально. Тому що що краще для вас, знаєте лише ви. Точка. Далі. Яка ознака того, що у вас недовіра собі? Ви постійно перепитуєте думку інших. Я от пам'ятаю, що коли я вперше зрозуміла, що в мене є така історія, у мене була раніше звичка, якщо я йшла сама в магазин там одягу щось обирати, або я сама не йшла, <laughs> я тягнула з собою подружок, бо хто ж мені порадить, що, що мені купити, якщо не подружка. А потім, коли вже хоч почала ходити сама, то я зазвичай кликала менеджерів цього магазину і питала, що мені обрати, а що вам більше подобається, це чи це? І оце теж в таких дрібничках проявляється відсутність контакту з собою, відсутність довіри собі. Далі, як ще проявляється те, що ви не довіряєте собі? Це ви вже ухвалили певне рішення, але далі продовжуєте сумніватися. У кого таке є або було? Напишіть, будь ласка, в чат. Це коли ви вже прийняли рішення, наприклад, все, йду на курс дорогий, йду, а потім, не знаю, там, можливо, навіть внесли бронь, а потім почали сумніватися. І потім почалась вот эта вот вся історія, ні, напевно, я не піду, в мене ж стільки всього, я не розрахувала час, не розрахувала ще щось. І включаються ці захисні механізми. Так само людина починає вірити в думку, що мені туди не треба йти, але чомусь не вірить в думку перш, першу, да, яка виникла. Чомусь же виник оцей відгук піти. І це суперважливо, да? Не витрачати свій ресурс потім на сумніви. Бо це така непомітна історія, ви можете потім відчувати себе супервтомленою, супервиснаженою. А, може бути ввечері відчуття, що ви наче вагони розвантажували, хоча нічого такого не робили, да? Ну, типу, звичайний день, нічого такого я не робила. Але відчуття виснаження, втоми шаленої. Чому? Тому що якщо ви протягом дня, а у вас таких речей протягом дня може бути сто-п'ятсот штук, про які ви подумали, повагалися, з кимось поговорили, порадилися, це страшенно забирає ресурс та енергію. Далі, А у вас підіймається тривога, коли потрібно щось обрати. От прям некомфортно вам, стає супер некомфортно, що ж обрати. Теж це а, прояв недовіри собі. І а, давайте на прикладах. На прикладах. Наприклад, залишитися на роботі чи піти з роботи. Це те, що зараз дуже часто відбувається, коли люди усвідомлюють, що вони працюють не на тому місці, можливо, займаються, займаються не тією сферою, або не подобається те, що зараз відбувається на роботі, да, там, де ви є, і ви вагаєтеся, і ви пішли опитувати всіх, кого можна, батьків, партнерів, подруг, і думаєте, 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 вагаєтеся, потім обираєте якийсь інший варіант, і начебто вже, можливо, вирішили, і знову сумніваєтеся, і знову відкочуєтеся, і знову думаєте, ні, напевно, я прийняла неправильне рішення. І, а, власне, а, знаєте, от, от такий дуже важливий момент хочу вам сказати, те, що я простежила по собі, по своїм а, ученицям, клієнтам, що нас виснажують не зовнішні обставини, не якісь події, які відбуваються в нашому житті. Нас найбільше виснажує якраз таки тут, да, мислення оце, коли ми вагаємося, не можемо прийняти рішення, не довіряємо собі, обмірковуємо, гальмуємо себе. Постійно от, от ця бетономішалка, бетономішалка, бетономішалка. І, відповідно, коли немає навички з цим працювати, да, себе вміти вчасно зупинити, довіритися, швидко прийняти рішення, перестати думати оті думки, генерувати всередині себе ті думки, які забирають ресурси, енергію, взагалі усвідомлювати, що це забирає ресурси, енергію. Життя тоді реально стає ну просто в тисячі разів легше. Просто стає легше і приємніше жити. Тому що єдина людина, яка ускладнює нам життя, це ми самі. Все. А як, власне, е, давайте, як, що з цим робити? Що робити з цим, щоб а, нарешті прокачувати, да, оце все і а, напрацьовувати довіру собі? А, перше, що я раджу, це почати усвідомлювати а, і дозволяти собі обирати самостійно будь-що. От пішли ви в магазин купити сукню, сорочку, ви обираєте самостійно, що ви хочете. Далі важливо, от для тих, хто, кому відгукується от все те, про що я кажу, Напрацюйте в собі навичку не змінювати рішення. От окей, все, купила, навіть якщо ви прийшли додому і потім подумали, треба було інше взяти, можливо, піти поміняти, я раджу цього не робити або здати. Але я це зараз звертаюся саме до тих, у кого є така історія, де ви от відчуваєте або впізнали по тим прикладам, які я вам наводила, себе, да, що у вас таке є, що у вас є така історія, що ви не довіряєте собі, що ви радитеся з іншими, що ви думаєте, що інші знають краще, ніж ви, коли ви довго ухвалюєте рішення, коли ви його змінюєте, сумніваєтеся. От ваше завдання на дуже дрібних речах, що приготувати, що з'їсти, що замовити в кафе, в ресторані, який одяг купити, що сьогодні одягнути, куди піти. От на, на таких на побутових прикладах навчіться приймати рішення самостійно, ні з ким не радитися і не змінювати це рішення. Це супер важливо. Це у вас прокачає навичку і таку трішки-трішки оцей м'яз довіри до себе, да, що все, я зробила, фух, да, і не перемолювати, не перемолювати це в голові своїй, не пережовувати. Да? Це супер, супер, супер важливо. В психології є таке поняття, як румінація, тобто коли ви постійно, постійно, постійно жуєте, жуєте своє рішення, думку. Не треба це робити. Далі, дозволяти собі помилятися. Тому що, чому ви в дорослому житті не довіряєте собі, біжите там змінювати свої рішення, думаєте, що ні, я щось неправильно зробила, а як же мені правильно зробити? От це правильно, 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 правильно. Хочеться бути дуже, бути дуже правильною. Не будьте. Це нормально. І дозволяйте собі помилятися. Да? Тобто ваша помилка – це окей, це досвід, і він вкрай важливий, він дуже потрібний. І о, більше, якби у вас ця звичка не довіряти собі якраз таки виникла через те, що ви не дозволяєте собі або не дозволяли собі помилятися. Ви можете це робити, це нормально. І а, далі ключове – це якраз таки розвивати контакт з собою, да, коли ви вчитеся слухати себе, відчувати себе, розуміти, що краще для вас, навіть якщо це неправильно для більшості людей, навіть якщо це йде в розріз соціуму, навіть якщо комусь це не сподобається, а ви маєте право йти за тим, що потрібно саме вам, що відгукується саме вам. Тому що без контакту з собою ви ніколи не будете проживати себе справжньо. Це нереально.
Ви будете жити очікуваннями інших людей і обслуговувати їхні якісь історії. Ну, питання, чи хочете ви цього. Да? І контакт з собою, на щастя, він напрацьовується. От у нас зараз з дівчатами на «Проявись та багатій» вчора була зустріч, я прям слухала їхні результати зміни і тішилася, тому що вони створили дуже крутезний фундамент для своїх потужних змін в майбутньому, де вони чують себе, де вони йдуть за собою, де вони відчувають себе краще, де вони знають, чого вони хочуть, як вони хочуть, і дають це собі. Це супер важливо. І, на жаль, за нас це ніхто не зробить. І це тому, чому ніхто ніколи не навчає, нас цьому не навчали в дитинстві, нас цьому не навчали в ніяких роботах. Але зараз, будучи дорослими, ви маєте цьому навчитися. Обов'язково. Це вкрай важливо, це супер важливо, це надважливо. Це, можливо сказати, можна сказати, найважливіше з всього того, що ви маєте набути, да, в цьому житті. Це такий класний контакт з собою, але такий не отльотний, коли ви улетіли, да, кудись там в облака, а коли ви можете цей контакт з собою впровадити в реальність. І коли ви це робите, коли ви на цьому контакті з собою йдете працювати, розширюєтеся, проявляєтеся, там, будуєте особистий бренд, збільшуєте чек, йдете на побачення до там, тих чоловіків, які вам подобаються. Це абсолютно інша якість життя. І тоді цей контакт з собою, він стає плацдармом для того, щоб ви отримали те, що ви хочете. Да? А не просто там уходіть, садіться в медитацію і оцей контакт з собою, і все. І далі я в реальність не хочу дивитися. Це теж перекос. А, тому, власне, прослідкуйте а, щодо цієї недовіри собі, що саме відбувається у вас, якщо а, самостійно ви з цим не можете впоратися, а це нормально, якщо ви самостійно не можете впоратися, тому що це реально суперскладно і непросто, а, то, власне, звертайтеся до спеціалістів і прокачуйте це. Це, це настільки безцінно мати оцю довіру собі і проявляти її в житті. Я всім вам дуже дякую за увагу і до зустрічі. Гарного дня!